Центр надання адміністративних послуг мерії, знаний серед львів'ян як «Єдине вікно», створили, аби спростити для городян контакт з чиновниками. Тут можна отримати консультацію з різних питань, які відносяться до компетенції міської ради, зареєструвати звернення, подати документи, записатися на прийом до посадовця. З першого травня там вводять нову послугу – СМС-інформування клієнтів. У ратуші кажуть, це ноу-хау вигідне усім.
Бачачи, що кожного разу кількість документів є збільшується, ми побачили, що достатньо є, витрачається багато часу і нашим працівником, і це вартісна процедура, і людині не завжди зручно, коли ми телефонуємо. І треба було знайти варіант вирішення, як зробити так, щоб це було швидко і всім було зручно отримувати це повідомлення. І таким чином ми через СМС-інформування вирішили інформувати людей про те, що їхня відповідь готова.
Людина при подачі заявки за бажанням вказує номер свого мобільного телефону, і коли рішення щодо її запиту готове, їй надходить СМС з текстом «Просимо отримати відповідь протягом трьох робочих днів». Повідомлення одночасно можна надсилати необхідній кількості адресатів, не обдзвонюючи персонально кожного. Єдине вікно стає дедалі популярнішим серед городян. Щодня центр обслуговує до двохсот п'ятдесяти людей. Минулий рік для нього був рекордним.
сто тисяч звернень. Це дуже великий об'єм. І що мені подобається, що, як ви бачите, нема черг. Кожна людина приходить, чи вона хоче записатися на прийом до міського голови, чи до заступників, чи вона хоче здати документи, чи вона хоче отримати консультацію, чи вона хоче отримати, до речі, безоплатну юридичну консультацію. Ми все допомагаємо це організовувати.
Діє центр у приміщенні ратуші по буднях з восьмої ранку до сьомої вечора. Також для зручності мешканців осередки єдиного вікна працюють у кожному з районів міста.